Це мережа компанії «ФРІНЕТ», національного інтернет-оператора, визнаного лідера галузі України. Використовуючи найсучасніші технології, компанія стрімко розвиває географію покриття. Мешканці великих міст та районних центрів мають можливість користуватися якісним інтернет-доступом. Кожен абонент «ФРІНЕТ» може легко скористатися усіма перевагами інтернет-доступу. Спілкуйтеся без кордонів та обмежень. Будьте в курсі останніх новин та подій. Робіть покупки в інтернеті та замовляйте доставку додому. Грайте в ігри, переглядайте фільми, слухайте музику. Для усіх діючих абонентів «ФРІНЕТ» завжди доступні вигідні акційні пропозиції. Приводь друзів та отримуй знижку на послугу інтернет. Підключення приватних будинків відбувається оптичним кабелем за технологією F T T X, що гарантує безперебійну та надійну роботу інтернет-послуг. Потурбуйтесь про ваших близьких, замовте їм підключення інтернет від компанії «ФРІНЕТ». Інтернет-доступ від «ФРІНЕТ» – це висока швидкість за доступною ціною. Ми цілодобово готові відповісти на всі ваші запитання. Доступна вартість і індивідуальні умови підключення, система лояльності та вигідні акції.